Нажимаємо.
<laughs> Добрий день. Щось щелкнуло.
Ну, ще раз включай, если щелкнул. Ничего не щелкнул, все работает.
Так, добрий день, друзі. Це наша морквочка Абако. Я думаю, за тиждень почнемо її вже убирати. Ось формат. Опа. Трошки. Не знаю, не видно, наверное. Ну тут густота, конечно. Ну, уже размер есть. Уже есть.
По-моему, в кінці березня ми сіяли, 25-го чи щось таке.
Ну да, десь так.
Заведу, надо буде.
Нормально.
Сьогодні у нас
Там, де не так густо посіяно, вона крупніша. Я так вчора проходив, проривав.
27 чи 26 серпня. Ой, ой, кажу серпня.
Червня.
Червня.
Да, 26 червня. Так, ну, я думаю, тиждень ще і можна буде те саме рвати. Так, тепер хотів по томату, помідору. Тут у нас один куст сортового. Ну, що вам скажу?
Жовтий.
Ну, це жовтий, да, жовта сливка. Вона там нав'язала щось. І ще кусти не розкрились.
Вон воно знизу є зав'язь.
Да, є зав'язь.
І цвіточки.
Другого, третього порядка тільки ось теж пов'язалась. А це гібрид Бріскаліно.
Ну, зверху був зав'язь.
Ну да, він нав'язав і першу кисть, і другу, і третю вже, і, короче, кусти починають розкриватися. Сіялось все в один час. І тут
Висадка була 5 травня.
5 травня, да, висадили під агроволокно. І ще цвіте. І по внешньому виду він набагато масивніший. Такий, ну, потенціал набагато більше. Ось. Так, будемо дивитися, який формат томата.
Ну, вони тут невеличкі форми, те саме, по томату.
Ну як невеличкий. Десь там написано до 90-70 грам.
Ну, невеличкі.
Це нормальний помідор. В описанні. Ну, це ми перший раз садимо такий гібрид. В основному ми садили Этот самый. Оранжева сливка у нас. І томат Наско 2000. Ну, там такі, більше 100 грам сливки такі крупні, м'ясисті. Вони прямо такі, як сахарні внутрі, гарні.
Ну, вон дивися, воно вже ось.
Ну да, це жовтий, оранжевий, вернее. Це сорт Придністровська селекція, я точно не пам'ятаю, просто з Тирасполя ми ще заказували їх вже 100 років назад.
Ну, десь на це на серпень буде готовий.
Ну, він такий не хворіє сильно, фітофтора його особо не бере. Тут щось по фосфору, мабуть, бачиш, щось не хватає.
Ну, що це? Угу. Тут цвіте он дуже.
А?
Цвіте.
Да, цвіте, цвіте.
Ще вон кісточки є.
Цвіте він. Ну, ще кущі не розкрились. Це ще жовтий цей.
Вон видно червоний.
Ти бачиш, по фосфору щось це, недостаток. Та бо такого обично нема у нього.
Може, тут це ж пісок на цій стороні не було.
Так ми там на піску садили, такого не було.
Ну да. Ну, на цій стороні ще не було його не так.
Я дивлюсь, магній і фосфор по виду внешньому.
Вон починається червоний.
Так. Ага. І ще далі. Це ще оранжевий.
Угу. Він листочки світліші в нього.
Угу. Так, а ось починається Наска 2000.
Червоний.
Тоже такі масивні кущі. Ну, конечно, не так, як Бріскаліно нав'язав, ну.
Ну, теж он уже висить.
Перша кисть.
Ось китиці висять.
Перша кисть.
Ну, ось ось друга. Вон, бачиш, вона спутана, ось уже друга є.
Друга тоже вроде есть. Ну, буде розкриватися, буде видно.
Він теж гарний, мені подобається на нього смак.
Да, він, во-первых, смакові якості у нього капітальні. Він дуже добрий, солодкий.
Зовсім без кислин.
Да. І так до конца.
В розломі як кавун.
Да. Оце наша кукуруза. Це останній посів. Там і там. Трохи пирій пішов.
А те, що ми накривали від зими на квітні.
Да.
Квітні.
Сейчас пролізу. <laughs> Да. Ну, теж морква десь ось трошки листя жовтіє, щось по нехватка чогось. Може, із-за перелива дожді зайшли.
Може.
<coughs> Так, оце перець почав потроху рости. Ой, ми опоздали вообще з висадкою його.
Бо ми поймали вірус.
Да. Ми захворіли трохи і не вспіли, і цибулю висаджували.
Нас вірус.
Так, а це у нас кукуруза.
Тоже десь, наверное, 25 березня її сіяли.
Да, десь так.
Так.
Уже цвіте. Уже цвіте. Ну так, закладка сейчас. Людмила Андреевна эти ломає пасынки.
Цукрову кукурузу пасинки прибираю. Показую до і після.
Там поздно кинулось, вот таком надо.
Ну так, у нас раніше і фрезеровані чисті красиві рядочки.
Файно. Дзвоник хтось.
Так.
Тут два качана железных есть. А тут щось нехватка цинка. Хоча й оброблялася. Так. Тут вона не вся равномірна, бо вона сходила в мороз. Якраз були морози. Вона хоч і накрита була, ну десь зайшла, десь не зайшла. Вилазила довго.
Вона пережила всі заморозки.
Да, пережила всі заморозки. Десь вони три качана є. <laughs> Ну, три вряд ли буде, а два точно должно бути. Так, а це у нас якого числа ми садили? Ну, це позже, да?
Вже після морозів сіяли.
Пізніше. Угу. Це після морозів всі.
А, ні, ще заморозки ми її теж накривали, останні заморозки. Ми сіяли, та зійшла десь через тиждень.
Да, оце таке. Все, всім гарного дня, мирного неба і гарних врожаїв.